Ми по-новому для себе відкриваємо значення культури.
Маєток самого Кирила Розумовського.
Відносини його романтичні з Варварою Репніною, одягає вишиванку і від імені Катерини Білокур запрошує гостей. Починаємо знову відбудовувати і знову відроджуватися як нація.
Ви знаєте, вражає, вражає кількість, вражає ваша енергія, ваша можливість згуртувати команду, щоб діяти в правильному напрямку. Подорожувати Київщиною, відкривати нові місця і цікаві локації. Людина, яка за покликом серця займається розвитком і становленням прекрасного закладу, закладу обласного підпорядкування Яготинський історичний музей. Іван Шулла сьогодні в нашій студії, який знає достеменно, як саме вибудувати правильну модель для того, щоб зацікавити глядача, приїхати до вас в громаду і подивитися на це унікальне місце. Але передусім хочу запитати, скажіть, будь ласка, як так сталося, що ви захопилися таким напрямком, як культура? Чому саме ви очолили даний заклад і знаю, що там непроста історія?
Пані Галина, ну, перш за все, дякую, що піднімаєте питання культури, питання Київщини, серця України саме у ці складні часи, коли ми знову починаємо шукати розуміння в правді, починаємо знову відбудовувати і знову відроджуватися як нація. Сьогоднішня тема, яку ви піднімаєте, надзвичайно важлива в розрізі кожного району, кожного міста і всієї України. Тому що дійсно Україна багатогранна, і в кожному містечку, селі, селищі можна багато чого побачити надзвичайного. А я приїхав з невеликого міста Яготин, колишнього Яготинського району. На сьогоднішній день це Бориспільський район, адміністративна одиниця. І я щаслива людина тим, що я представляю заклад, музейний комплекс, який називається Яготинський історичний музей, комунальний заклад Київської обласної ради. І просто сказати, що це музейний заклад, це нічого не сказати. Ви вже підкреслили у своєму запитанню, що це дійсно комплекс, це унікальний комплекс музеїв, відділів та секторів, який налічує аж дев'ять самостійних музеїв.
Мгм. Цікаво, давайте тут зробимо невеличку паузу, тому що хочу запитати, це ж він не просто виник сам по собі, і центральна садиба – це маєток самого Кирила Розумовського.
Так, історична довідка так дійсно і підтверджує, що саме завдяки Кирилу Розумовському, до речі, останньому гетьману лівобережжя України, коли випала честь Яготину прийняти його не просто як гостя, а також жителя Яготина, саме в той час в Яготині розпочинається промисловий, в тому числі і культурний розвиток Яготина. І Кирило Розумовський був високоосвіченою інтелігентною людиною, і він, до речі, багато зробив корисного на Яготинщині, в тому числі славнозвісний палац, про який ви згадали щойно. І дійсно він був розміщений на території парку е, сучасному Яготині, і зараз також завдяки Київській обласній раді було прийнято рішення і створений ландшафтний парк в Яготині, саме Кирилу Розумовському. І на сьогоднішній день в одній із частині, яка знаходиться е, музей, саме там знаходиться наша легендарна картинна галерея. До того, як після палацу стати картинною галереєю, ці, цей палац, ця частина вже точніше палацу, зазнала багатьох змін, в тому числі там була і лікарня, коли була війна. Ну а пізніше, вже більше сорока років, ми використовуємо її як картинну галерею. Так що, якщо говорити в комплексі, то, вибачте, може трошки забігаю наперед, але навіть поблизу картинної галереї розміщений ще будиночок «Флігель», який зараз зветься теж є музеєм і зветься флігелем Тараса Григоровича Шевченка. І це без перебільшення не просто для гарного слівця, для туристичного магніту, а саме там у тисяча вісімсот сорок третьому році проживав майже два місяці, а якщо бути точним, півтора місяці, Тарас Григорович Шевченко. Але завдяки старанням небайдужих громадян, я буду зараз говорити про своїх попередників, в тому числі і геніального краєзнавця, директора музею, який це все започаткував, Олександр Степанович Непорожній. Він свого часу відкрив був вперше історичний музей, який знаходиться не в картинній галереї, а в центрі міста Яготина. До речі, він також входив у промисловий сектор, скажімо так, промисловості того часу, хто був тоді власником. І на сьогоднішній день від історичного музею потім розрісся вже у такий великий комплекс, який називається на сьогоднішній день Яготинський історичний музей.
Я звертаю вашу увагу, дорогі глядачі, про флігель. Я знаю там не просто історію, що Шевченко перебував у флігелі. Я хочу сказати, що там найбільша кількість його речей особистих лишилося, але там щось, якась була ситуація, про яку ви мені і глядачам нашим розкажіть, будь ласка. Він там е, писав картини, Бали проводив, і щось сталося, чому е, його попросили все ж таки поїхати з Яготина?
Тарас Григорович Шевченко дійсно любив Яготинщину. Я буду намагатися максимально говорити коректно. Я буду казати, що це були, да, відносини його романтичні з Варварою Репніною. Вони дійсно дружили, дійсно переписувалися, підтримували, так би мовити, епістолярний жанр на той момент. І я хочу сказати наступне, що в своїх словах, які промовив Тарас Григорович Шевченко, які зараз також розміщені на самому флігелі Тараса Шевченка, так і зазначено, що всі дні мого перебування в Яготині залишаться рядом приємних спогадів. В тому числі, ну, не можна відкидати і той мотив, що ви задали на початку питання. Дійсно, це була лірика, романтика. І що стосується творчої такої, такого напрямку і такої відчуття, яке було в Тараса Григоровича, то він в Яготині розкривав себе і як художник, бо його запрошували туди в якості художника, майстра. Він себе там відкривав як людину, якої народжувалися рядки «Садок вишневий коло хати». По повір'ях це було зроблено, точніше народжено в його голові поблизу Яготина в селі Лемешівка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Всі знають, і цей вірш також прийшов в голову Тарасу Григоровичу Шевченка на Яготинщині. Можливо, це сприяла прекрасна природа, бо ви також відвідали Яготин, ну не можна не закохатися у ці дерева, в зелень, в траву, в супій. Це надзвичайно, це дійсно е- хочеться ходити і е- отримувати естетичне задоволення. І я думаю, що е- ті слухачі і глядачі, які мене сьогодні почують, для них стане, можливо, дещо відкриттям, що такий є прекрасний і парк. І, до речі, в свій час, коли е, переїхали жити, в тому числі Розумовський і його родина на Яготинщину, то не просто вони оселилися в парковій зоні, а ще й розробляли відповідний ландшафтний парк, де привозили рідкісні дерева, кущі і тому подібне. І на сьогоднішній день, да, звичайно, основна частина вже не збереглася, але є такі види дерев, які є лише в Яготині завдяки тому, що цьому приділялося в свій час увагу. А що стосується Тараса Григоровича Шевченка, то е, коли відбувалися різні зустрічі, збиралася інтелігенція, де він зачитував там свої рядки, де він там проявляв себе як і художник, і як людина, яка надзвичайно талановита, то його завжди гарно приймали, і він завжди хотів повертатися в Яготин.
Було, і це правда, і ліричні моменти, і якісь там емоційні і духовні також були присутні.
Однозначно необхідно відчути цю атмосферу, тим паче ви сказали про те, що не просто архітектура, унікальний ландшафтний дизайн, найбільше рукотворне озеро в Європі, тому кожен українець має побачити цю локацію. Зокрема, цікавий період, про який також, мені здається, мало хто знає, про вашу картинну галерею. Це унікальне місце, яке налічує найбільшу кількість картин нашої унікальної землячки. Розкажіть про це, будь ласка.
Так сталося, що після смерті художниці, завдячуючи колишньому директору, основоположнику музейної справи Яготинщини Олександру Степановичу Непорожньому, він один із перших відвідав садибу, це село Богданівка поблизу Яготина, і завдяки його старанням був врятований понад, на сьогоднішній день у нас налічує разом із ескізами, це були зроблені роботи із олівцем разом із картинами, понад сімдесят кількість. Тобто, коли людина приходить у картинну галерею, то вона мало того, що занурюється в картини Білокур, також вона може побачити особисті речі Катерини Василівни легендарної. І також, я ще можу похвалитися, це взагалі унікально, що крім того, що в нас є доробок збережений в Яготині, у нас іще є садиба Білокур, є меморіальним музеєм. Тобто, коли заходиш в хату Білокур Катерини Василівни, то стоїть ліжко, стоїть мольберт, знаходяться речі, десь там хустинка розміщена на столі, десь там годинник, портрет і тому подібне. Тобто в даному випадку ми на сьогоднішній день не просто зберегли, а ми ще й застосували такий момент, я його називаю, ну такого нема терміну, вибачте мене, ті, хто, <laughs> можливо, музейну справу сильно вивчав і так далі, я використаю такий термін, скажімо так, можливо, ну, не зовсім достовірний, але театральне музейне мистецтво. Коли науковий працівник перевтілюється у побут того часу, одягає вишиванку і від імені Катерини Білокур запрошує гостей, садовить на лаву, показує і демонструє хустинку із яблуками богданівськими. І коли починається оце цей театральний музейний процес, люди виходять із, після музею із таким натхненням, із таким чудовим настроєм, що я зараз, шановні глядачі, шановні слухачі, не буду розкривати всіх карт, тому що ви повинні прийти, ви повинні зайти в садибу і безпосередньо відчути оце цю ауру.
А ви розкажіть, як, значить, доїхати? Ми безпосередньо дорогу вивчили, знаємо, тому що вона досить в гарному стані, доїхати можна без питань, без проблем. Як саме знайти Чи це потреба попереднє бронювання, можливо, екскурсії, якісь контакти є?
Ми дуже активно рекламуємо всі наші заходи на нашій музейній сторінці у Facebook. Ми обов'язково перед, і перед тим, як які заходи проводимо, і після, обов'язково все це діло описуємо і саме головне анонсуємо. Доїхати надзвичайно дуже легко. До нас навіть у свій час і літаки літали до Борисполя, а далі треба було все ж таки все рівно їхати автомобільною трасою. Ну, це я жартую, але дуже все просто. Це траса Київ-Харків. Яготин безпосередньо знаходиться на, на сто третьому кілометрі, а це трошки треба ще проїхати близько п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів, повертаючи із траси, теж дуже по зручній локації, дорозі і насолоджуючися природою, яка і зліва, і справа, і так далі, потрапляєш у село Богданівку. І там на одноіменній вулиці Катерини Білокур знаходиться музей. Максимально розміщені там інформаційні вказівники, і це все дуже легко зробити, і навіть можна вбити вулицю Катерини Білокур в селі Богданівка і знайти музей. І доведе прямо до самого будиночка Катерини Василівни.
І якщо бажає певна група приїхати на ретрит, обов'язково попередньо телефонуємо, домовляємося. Я так розумію, ви максимально сприяєте тому, що їхнє перебування в вашому закладі стане максимально комфортним для них. Правильно я розумію?
Моя задача як керівника і як людини, яка повинна в хорошому сенсі цього слова зарядити енергією і заразити е, тим, чим хоче людина збагатитися, в даному випадку це якісь історичні моменти, духовні, творчі і тому подібне, е, перш за все стоїть людський напрямок. І мої працівники, мої колеги, коли зустрічають гостей, вони зустрічають не гостей, а вони зустрічають рідних людей. І коли відбувається процес екскурсії і так далі, то завжди ми повинні стати друзями, ми повинні поділитися енергетикою, тому що в наш складний час, військовий час, і ми зараз говоримо на такому натхненні, в той час, коли хлопці наш Зе Се У захищає, за що їм величезна подяка, то завдяки їм ми можемо зараз це все з позитивом розповідати і приймати гостей. І, до речі, багато хлопців на ротації також приходять до нас, і коли виходять і роблять з нами, бо ми традиційно робимо фото, і хочемо їм подякувати за те, що вони до нас прийшли, і щоб інші люди бачили, що якщо вже хлопці із Збройних сил України змогли до нас доїхати і знайшли час, то всі можуть абсолютно до одного знайти. Музей – це центр відпочинку, центр спілкування, центр проведення різноманітних заходів, пленерів і тому подібне. Будь-хто, що б не придумав, ми завжди йдемо і протягуємо руку. Наша основна задача із людьми ставати друзями. Кожен знайде своє. Хто археологію, хто тематику Шевченка, хто тематику Розумовського, хто тематику краєзнавчого напрямку, хто тематику навіть міністра енергетики Непорожнього, який теж, до речі, житель був Яготина, хутора Тужилів, який також багато допомагав Яготинщині і так далі. Тобто цікавого надзвичайно багато.
Насправді, ви сказали про те, що напрямок є ще і археологія у вас, і дійсно з кожним з них треба знайомитися окремо. А я би хотіла запитати у вас про колектив ваш. А зараз, знаєте, питання музейної справи для багатьох з нас це поверхневе питання. Ми бачимо вже результат, відвідуючи локації, але розуміємо, що створити локацію – це справа одні, одних професіоналів. Але у вас є ще унікальні реставратори, тому що працювати з об'єктами культури – це складна задача. І знайти зараз людей, які можуть. Розкажіть про вашого талановитого реставратора. Я була вражена зустрічі з ними.
Це питання неспроста. Я знаю, чому ви його задали. Дійсно, коли ви відвідували Яготинщину, то ви зустрілися із нашим художником-реставратором. Ну, це легендарна людина. В роботі по напрямку, художньому напрямку він все життя. Хоча в свій час по молодості був і дуже хорошим футболістом, але все ж таки перемогла творча жилка його, творча натура, і він став дійсно художником-реставратором і вже понад двадцять років працює саме в музеї. А в чому його унікальність? А все дуже просто і складно водночасно, тому що завдяки саме його роботі, завдяки його умінню і старанню ми можемо оперативно реагувати на будь-які проблеми, які інколи виникають в напрямку реставрації. Хоча в нас надзвичайно хороші відносини із центром реставраційним в місті Києві, но, але там вже йдуть більш, ну, складніші моменти, складніші випадки і тому подібне. Але також ми постійно проводимо реставрацію і за допомогою наших колег в Києві. Але так, <laughs> дякую за це запитання, йому буде дуже приємно, коли він побачить це інтерв'ю. Я хочу подякувати і йому, і кожному працівнику музею, які докладають надзвичайно фаховості, які скрупульозно в наш час вишукують можливості, як це все виконати, зробити і, і в тих можливостях, яких ми є. Я абсолютно не хочу казати, що там нам погано чи ще щось. Ми робимо все можливе і неможливе, щоб нам було добре, я маю на увазі і комфортно. Так що все залежить від нас, і якщо ми там будемо розказати, що щось не так, то це буде з нашого боку неправильно. А нас тримає ентузіазм, нас тримає підтримка, і якщо людина майже в сімдесят п'ять років проводить реставрацію, то як має право молодший там років п'ятдесят чи шістдесят п'ять чи, чи, чи шістдесят казати, що йому щось не вистачає, йому погано. Працює, робить, і дійсно ви, ви, виведено в нас окремо два будиночка під реставрацію. В одному будиночку в нас зроблена кімната для проведення різноманітних виставок в літній період, для того, щоб відвідувачі могли прийти, і прямо так вийшов на вулицю, де зелено, де гарно, де пташки співають, і там побачити якусь виставку і тому подібне. І разом з тим є там і художня реставраційна майстерня, де проводяться оце ці роботи. Так що, ну, не хочу вдаватися в технічні моменти, бо вони, я думаю, слухачам не будуть і глядачам дуже цікаві, але на нашому рівні це дуже добре, що є такі спеціалісти. Бо я буквально два слова закінчу по тематиці реставрації. Мені випало честь два роки тому назад побувати у Франції, Париж, відвідати Лувр. І навіть коли я там відвідував е, серйозні дуже музеї, крім Лувра, само собою, то, ви знаєте, дійсно є проблема фахівців. А я от сижу і думаю, а в мене в Україні є така людина, да, він пенсіонер, але він в цьому напрямку працює професійно і, і робить усе можливе, а в нас в Україні він є. Так що, звичайно, хочеться більших зарплат музейним працівникам, це само собою, але завдяки тому, що ми робимо, ми себе почуваємо потрібними, і в цей складний час треба це робити, треба зберігати, а головне примножувати. Бо хочу похвалитися, щоб не забути по ходу діла, на сьогоднішній день більше вісімдесяти тисяч експонатів знаходиться саме в нас в комунальному закладі Київської обласної ради Яготинський історичний музей. вісімдесят тисяч експонатів. Ну, можете представити, яка це кількість. І навіть не вистачає місця в постійну експозицію їх розташовувати. Частина з них зберігається у фондах, і ми періодично їх, ну, скажімо так, демонструємо і показуємо глядачам. Для того, щоб око було завжди у людей, ну, не одне й те саме, що було, а щоб десь щось змінювалося і було цікаво. Свого роду такі цікавинки.
Ви знаєте, вражає, вражає кількість, вражає ваша енергія, ваша можливість згуртувати команду, щоб діяти в правильному напрямку. Які ще напрямки охоплює заклад, з якими експозиціями можна ознайомитися ще у вас в закладі?
Хочу ще звернути увагу, в самому місті Яготині знаходиться безпосередньо історичний музей. Це не тавтологія, бо глядачі і слухачі, може, будуть тоді переплутувати з Яготинським історичним музеєм. Це безпосередньо комплекс, а сам заклад історичний музей знаходиться в центрі міста. То я хочу ще похвалитися і розказати про цей музей. Значить, в його відділ, відділах розпочинається від періоду мамонтів і закінчуючи сучасною війною російсько-українською.
Мамонти там що, є кістки мамонта?
Мамонти – це, ну, дивіться, ну, я, знаєте, не розповідаю.
Не розповідайте, добре, краще приїжджайте.
Так, краще приїжджайте.
<laughs>
Я хочу сказати так, що кожен музей фактично переплітає із якимось іншим музеєм для того, щоб людина, коли відвідала цей музей, захотіла ще кудись потрапити. Так от, Так от, коли заходите у частину так званих мамонтів того періоду, і там починається розповідь не просто про мамонтів, а що ви ще можете поїхати в археологічний музей Добраничівська стоянка, і там уже побачите справжні кістки бивні мамонтів, там побачите хижину, яка була створена з бивнів мамонтів, яка була в свій час обтянута шкірою мамонтів, і там знаходиться музеїфікований, я, їх дуже мало у світі всього, саме на місці цих розкопок зроблений музей, встановлений музей.
Ось така собі
І на сьогоднішній день, коли туди заходиш, ті кістки там багато-багато років вже перебувають. А в самому музеї ми захопили тематику і краєзнавчу, звичайно, і шановних людей, і періоду, всіх періодів життя Яготинщини. І на сьогоднішній день я ще пишаюся тим, що ми одні з перших, і це без перебільшення, це правда, зробили кімнату героїв, які зараз, на жаль, вже, захищаючи нас, полегли, їх немає. Зараз вже понад п'ятдесят людей, хлопців, захисників, на жаль, вже знайшли спокій, і про них також є окрема кімната, про їхню пам'ять також встановлені їхні особисті речі, встановлені їхні фотографії, і саме на цій крапці історії закінчується огляд всього історичного музею, музею, перепрошую, нашими залами. В будь-якому випадку мені дуже приємно, що ми об'єднали ідею збереження пам'яті, тому що на сьогоднішній день все дуже час швидко минає, і навіть рік, два, три швидко вже пролетіли, і вже навіть сьогодні вже моїм працівникам, і мені в тому числі, складно знаходити якісь дані. Але в мене є мрія, і мене в цьому підтримують мої колеги, видати книгу пам'яті, не знаю, як вона точно буде зараз називатися, Героїв Яготинщини чи Героїв Київщини і так далі, де буде кожне ім'я вписано, де будуть написані їхні заслуги, але вони вже всі мають заслуги, так як вони віддали найдорожче, що в них є. І ми хочемо зробити там у викладі не якихось там, от, знаєте, на, на типу там радянських там родився, там женився, відвідав, а хочемо кожному зробити особливість, чим займався, що любив, за що переживав, які були там хобі і так далі, і як він дійшов до того, що він пішов на війну, і як він захистив, захищав і захистив Україну. І, на жаль, так як сталося те, що сталося, на жаль, трагізмом, бо всі ті, що розміщені в кімнаті героїв, на жаль, нині загиблі герої. Стоїть свічечка символічна, приїжджали до нас різні різноманітні телеканали, і ви знаєте, сказали єдине, що типу, такі кімнати пам'яті повинні бути у всіх музейних закладах кожного міста і району, бо це наша пам'ять, і ми повинні її сьогодні зберігати.
Світла пам'ять і свічка пам'яті має горіти у кожного в серці, а для того, щоб давати той вогник, необхідно зберігати її через призму тих проєктів, про які ви наразі говорите.
Тому що Україна і відбувається, і тримається зараз як країна, і ми маємо цей день саме завдячуючи нашим військовим. Світла пам'ять усім тим, хто загинув.
Світла пам'ять.
І сили, і наснаги тим, хто наразі на передовій. Маємо і пам'ятати і про них, і про них наразі говорити, якою ціною дається перебування там безпосередньо. Тому саме в музеї відбуваються ці проекти. І мені приємно, що саме від початку до сьогоднішнього дня ви це світло і ту енергію підтримуєте і передаєте іншим. Тому що найголовніша задача наразі – це передати, зберегти і передати наступним поколінням у тій формі, яка була б доступна і цікава. Ви з цим наразі справляєтесь. Я хочу побажати вам можливостей до просування, до того, щоб залучати найбільше коло осіб як до відвідувачів, так і до своєї команди. Адже розвиток музейної справи – це загальна справа. І нехай громадські організації, інші установи, які дотичні до цієї сфери, обов'язково об'єднаються в напрямку просування Яготинського історичного музею. Дорогі друзі, ви пам'ятаєте, що треба обов'язково доїхати, обов'язково побачити усі локації. До зустрічі!
До побачення, дякую.